Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Коли на Україну летіли десятки ракет, а ворог безжалісно знищував усе живе на своєму шляху, в українців ожила давня пам'ять, генетичний код, жага до волі.
Ой у лузі червона калина похилилася.
Саме ця пісня стала гімном боротьби українців за свободу на початку повномасштабного вторгнення. Але чи знали ви, що якихось ще 100 років тому вона була гімном українських січових стрільців, які її склали, і вираз
А ми тую червону калину підіймемо.
це трансформована ідея державності, яку слід підняти з попелу і розбудувати. Сьогодні у випуску ми розповімо про українських січових стрільців, перше військове формування українців після знищення козацьких полків Катериною II, яке стало ядром майбутньої української армії. А також відвідаємо місце, де стрільці вперше склали присягу не австрійському цісарю, а всупереч імперії, на вірність Україні, і створили власний гімн, який невдовзі заспівала уся Україна і який став символом незалежності у 2022-му. Сьогодні буде цікаво, тому підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше цікавого українського контенту. Зараз я знаходжусь на тому самому місці, де 3 вересня 1914 року у місті Стрий січові стрільці здійснили справжній подвиг.
Річ у тім, що імператор Франц Йосип вимагав принесення присяги Австро-Угорщині, але бійці наступили на горло імперії.
Окрім присяги цісареві, таємно складали обітницю Україні. Присяга звучала так: «Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже і Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь». Справа присяги в Стрию була тим вогнищем, в якому вперше в світовій війні загоріло ясне полум'я стрілецької ідеології, що освічувало своєю силою увесь подальший шлях стрілецтва. Гордо і Високо держати стрілецький прапор боротьби за українську державність, боронити національну честь і гідність та за всяку ціну зберегти силу і цілісність легіону як першої формації української армії новітньої доби. На місце присяги ми з вами дещо згодом повернемось. А зараз нам потрібно розібратись із тим, які ж були передумови та причини для створення українських січових стрільців. Адже дуже часто стрілецька тема, вона опиняється в такій собі тіні визвольних змагань, яку провадили ОУН та УПА за нашу свободу. А відтак випадає із суспільного обговорення і обростає міфами. Тож давайте розбиратись, як виникло стрілецтво і яке його значення на шляху до здобуття незалежності. А поки пишіть свою думку у коментарі, що ви думаєте з приводу українських січових стрільців. З середини 19 століття, часів революції 1848-49 років, нагадаю, що саме тоді було скасовано кріпацтво. Починається таке собі відродження на Галичині. Була створена головна руська рада, яка сказала, що синьо-жовтий прапор – це наш прапор, а українці в Галичині та на Дніпрянщині – це один народ. Також було створено першу в історії України політичну партію на чолі із Іваном Франком. Молодь почала вимагати, щоб в програму Української радикальної партії ввели пункт про здобуття незалежності. Серед інтелектуалів того часу почала ширитись ідея соборності та незалежності України. У 1890 році було створено товариство «Січ», а згодом «Сокіл», «Пласт» та «Січові стрільці 1 і 2». Довший час організації мали на меті насамперед патріотичне виховання української молоді у поєднанні, звісно, що з спортивною підготовкою, і не ставили перед собою завдання зі створення українських військових об'єднань. Утім, сам організаційний характер товариств, особливо «Січей», сприяв такій собі загальній мілітарній підготовці та усталенню серед молоді переконань щодо необхідності створення національних збройних формувань, а відтак боротьби за власну незалежну державу. Саме учасники Пласту, Січі та Соколу пізніше стануть ядром для створення легіону українських січових стрільців. Так як на Галичині почали відбуватись перші такі державотворчі процеси, то на кінець 19 століття Галичину почали називати П'ємонтом українського національного відродження.
Тобто місцем, звідки буде йти та потужна сила, яка пізніше зможе відродити соборну та незалежну українську державу. У спогадах українських діячів йдеться, що у 1910-х роках, особливо після Балканської війни, у повітрі витав дух Великої війни. Люди відчували, що назріває якийсь масштабний конфлікт. В цей час українське суспільство і передусім прогресивна меншість, а це, власне, була молодь, починає збиратись на різні форуми, звісно, що таємно, і обговорюють, а як поводитись, якщо така війна прийде, яку позицію нам зайняти, як діяти, що робити. І доходять до висновку, якщо війна почнеться і Російська та Австро-Угорська імперія будуть у протилежних таборах, то потрібно підтримувати Австро-Угорську імперію, де українське життя вирує порівняно з російською.
Шли селом партизани.
Відтак, 1 серпня 1914 року розпочалася Перша світова війна. Того ж дня у Львові була утворена Головна українська рада, така собі міжпартійна організація, яка мала на меті захищати інтереси українців у Першій світовій війні. Очолив її Кость Левицький. 3 серпня ГУР закликала українців до підтримки Австро-Угорщини в Першій світовій війні, вважаючи саме Росію найбільшою загрозою українському національному рухові. А вже 6 серпня, коли Росія оголосила війну Австро-Угорщині, прозвучало звернення до людей: «Ідіть добровольцями, будемо військове формування створювати». Відтак, 6 серпня 1914 року було офіційно сформовано січове стрілецтво, але не забуваємо, що ядром стали саме ті товариства, про які ми раніше уже згадували: Пласт, Сокіл, Січові стрільці 1 і 2. На заклики до боротьби відгукнулось по деяких свідченнях близько 28 тисяч добровольців. Тільки уявіть собі, яка це цифра. Наприкінці серпня, на початку вересня січові стрільці змушені були виїхати зі Львова, бо наступала російська армія. І ось вирушили до Стрия, а це 70 кілометрів від Львова. Тому добратись сюди змогли не усі, а лише 8-10 тисяч добровольців. Всі були переконані, що стануть учасниками легіону. Проте раптом добровольці зіштовхуються із проблемою. Австрійський уряд боїться, що стрілецтво стане стихійним і в результаті зможе піти проти цісаря, а відтак виборювати незалежність. Тому австрійська влада дозволила сформувати легіон січового стрілецтва чисельністю лише 2,5 тисяч осіб.
Уявіть собі, скільки було обурення у тих, хто був налаштований на боротьбу. Почалися протести. Люди казали, як же ж ми пішли захищати Україну, а виявляється, що ми тут не потрібні? Щоб направити оту потужну силу у правильне русло, на зборах у Стрию Дмитро Вітовський, який вперше проявив себе як лідер січового стрілецтва, почав переконувати молодь у тому, що вони мають притримати свої амбіції для благих намірів на користь держави. Треба нам за всяку ціну вдержатись для української справи. Ми мусимо поборювати всі перешкоди на нашому шляху, що на нас чекають у майбутньому. Ми не сміємо зневірюватись, а мусимо виконати свій національний обов'язок у цій війні, яку нам доручив наш народ. Люди до Вітовського прислухались і погодились, але постала інша проблема – присяга. Тоді їх змушували скласти обітницю цісареві, але люди були проти. Мовляв, ми йдемо обороняти Україну, а якщо я загину, то на моїй могилі буде хрест, а на хресті буде писати «Впав за волю України». Люди хотіли, поклавши своє життя, показати шлях до незалежності. Тому, як ми вже згадували на початку відео, було складено дві окремі промови. Одна на присягу австрійському уряду, а інша на вірність українському народові.
На цьому ж місці, де бійці складали присягу, вони вперше заспівали власний гімн.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Щось наша славна Україна зажурилася.
Річ у тім, що на зборах був присутній Григорій Трух, командир чоти українських січових стрільців, талановитий розвідник та поет. На початку серпня 1914 року він почув від пана Іваницького, службовця української каси у Стрию, пісню «Ой у лузі червона калина», яка тоді була дуже популярною і її постійно співали у театрі. Трух вирішив цю пісню дещо трансформувати і додав до неї три куплети про битву з московським військом. 1916 року Іван Боберський, співорганізатор головної бойової управи українських січових стрільців, писав, що тоді пісня «Ой у лузі червона калина» рівноважила своєю вірою в майбутнє, в той час як всі інші пісні були сумними. Таке її народне сприйняття сприяло тому, що пісня стала гімном січового стрілецтва. Поетика тексту проста, але глибоко традиційна і символічна. Передовсім образ червоної калини, що у фольклорі зіставляється із дівчиною, а Україну також асоціюють із жіночим образом. Тому вираз Калину підіймемо – це трансформована ідея державності, яку слід підняти з попелу і розбудувати. Так, червона калина зазвучала спершу у Стрию, далі по Галичині та стала гімном січових стрільців. А невдовзі її заспівала уся Україна, бо вона підіймала дух людей. Вона і сьогодні здобула широку популярність через актуальну мету визвольного бою проти російського агресора.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Не сміє бути в нас страху.
З озброєнням справа була відверто сумною. Здебільшого січовим стрільцям давали карабіни системи Верндля, які були зняті з озброєння, тільки вдумайтесь, у 1880-х роках, та ще й давали їх без пасків. Хлопці самотужки викручувались із ситуації, робили паски із підручних засобів, часто із тканини брали її, рвали і робили паски. Тож уявіть собі, наскільки потужною була жага до боротьби. А ще дуже цікавий факт: у бою зі стрільцями завжди був синьо-жовтий прапор. Щодо одягу, то тут українські січові стрільці носили стандартний однострій австро-угорського війська. Проте була у них і своя родзинка – Мазепинка. Шапка названа на честь гетьмана Мазепи. Вона була розроблена членом легіону Левком Лепким.
Повіяв вітер.
Після короткого вишколу на Закарпатті, вже наприкінці вересня січові стрільці взяли участь у першому бою на дорозі Турка-Сянки. Узимку 1914-15 років сотні стрільців боронили карпатські переходи. Австрійське командування не поспішало кидати усусів до бою, бо не було впевнене щодо їхньої лояльності. Наші бійці обороняли від кубанських козаків російської армії Борецький та Ужоцький перевали. Після цих битв легіон підсилили українські селяни із закарпатських сіл. Першою великою бойовою звитягою січових стрільців стали бої за гору Маківка. Її героїчна оборона зруйнувала усі стратегічні плани російського командування. Здобуття вершини росіяни планували на 29 квітня, а здійснили тільки 4 травня, використавши при цьому всі наявні резерви. Загальні втрати російсько-імперських військ за три штурми Маківки склали близько 3000 бійців убитими й пораненими.
Розмір втрат австро-угорських військ точно невідомий. В свою чергу легіон українських січових стрільців у боях за Маківку діяв уміло й мужньо. Втрати січовиків склали 42 особи убитими, 76 пораненими й до півсотні полоненими. Внаслідок боїв за Маківку росіяни були змушені зупинити всі наступальні дії на напрямку Стрий-Мукачево, а це дуже важливий стратегічний шлях, і незабаром почали відведення військ з Карпат. Наприкінці літа стрільці окопалися на горі Лисоня. Станом на 30 вересня 1916-го полк нараховував ледве 9 старшин і 444 стрільців. Однак зумів зупинити московський наступ, завдавши російським військам важких втрат. Тоді його було переформовано на курінь. Удруге відчутних втрат січові стрільці зазнали на початку липня 1917 року в бою під Конюхами під час так званої офензиви Керенського, коли в полон потрапив майже весь легіон стрільців. Тоді врятувалося близько 400 старшин і стрільців.
Селом партизани.
У листопаді 1917 року в Києві із галичан та буковинців було організовано курінь січових стрільців. Своєю чергою курінь січових стрільців під керівництвом Євгена Коновальця налічував 450 старшин та стрільців. Тоді писали: стрільці відзначилися у обороні будинку Центральної Ради, відкинувши ворога до Подолу, а згодом вибили його із Подолу. В цей час у Київ увійшли українські війська на чолі із Петлюрою. Перемога мала дуже високу ціну, адже під час боїв курінь втратив убитими та пораненими понад 200 вояків. Січові стрільці під проводом Коновальця розгорнулися в дивізію, а згодом і корпус. Чисельність корпусу у 1919 році сягала уже близько 20 тисяч стрільців. Вони брали участь у польсько-українській війні 18-19 років і радянсько-українській війні 1917-21 років, де показали свою значну силу. В свою чергу у Галичині січові стрільці стали основною силою, яка 1 листопада 1918 року здійснила листопадовий чин – українське повстання, що спричинило утворення Західноукраїнської Народної Республіки, яка мала на меті здобуття незалежності для цілої України.
Унікальністю стрілецтва став той факт, що до підрозділу Легіону українських січових стрільців вперше в історії входила жіноча чота, яка була сформована ще до Першої світової війни. Точна кількість стрільчинь невідома, оскільки поіменного списку не збереглося. Але нам точно відомі прізвища 34 жінок, які, ймовірно, були на фронті. Серед них була Ольга Підвисоцька, Марія Бачинська, Ганзя Дмитерко, Василина Ощипко та найбільш відома четар Олена Степанів, більш відома як Олена Степанівна. Жінки-стрільці та санітарки брали участь у боях під Маківкою. Після цього бою Олена Степанів та Софія Галечко були нагороджені срібними медалями хоробрості.
Козацтво завжди відроджувалось у критичні моменти. Це ми побачили на прикладі українських січових стрільців, які стали першим військовим формуванням після знищення Катериною II козацьких полків, а отже, фундаментом для створення сучасної української армії. Усупереч обставинам учасники легіону проявили ті риси, які притаманні нашій нації: жага до свободи, до захисту рідної землі та прагнення бути вільними. Якби не січове стрілецтво, то не було б перемог і протистояння тогочасній Російській імперії. І гасло прощання стрільців із полеглими побратимами «Герої не вмирають» отримало нове підтвердження в наші дні, коли сама історія вписує до пантеону героїв борців за незалежність України нові імена. І, можливо, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну разом із бойовим духом українців та рядками пісні «Ой у лузі червона калина» ожила та прадавня пам'ять наших предків, які нагадали нам, що ми козацького роду і любимо свободу, тому так вперто виборюємо нашу незалежність. Слава Україні! Слава Збройним силам України!